Е, Доброго вечора. Сьогодні в нас знову кодик. Я все-таки гордо далі залишаюся на восьми тисяч шістсотому місці. І так, е, код сьогодні е, якби і легкий, але потрібно дуже зробити багато маніпуляцій. Тому, друзі, е, можете дивитися, як завжди, відео в звичайному режимі перше, друге буде трішки в сповільненому. По новинам, е, сьогодні закинув для вас в групі всі ігри, е, в які я, ну, тапалки, в які я граю. Також е, роблю чатик, де в кожному е, буде роздільна гра. Тобто на кожну гру буде свій чат, е, буду закидати туди тільки ті моменти, які е, в тій грі, які потрібні. Щоб ви потім не плутались, будете казати, де там, де там. Ну, тобто все буде в кожній комірці, ну, в кожній гілочці, якби, групи. Е, тому е, забирайте ключик. Е, всім гарного, продуктивного дня, вечора. До побачення.